яке нагадує нам про те, що ми, маючи Бога в своєму житті, будучи оправдані кров'ю Ісуса Христа, маємо спасіння. І це спасіння, воно дає нам втіху в житті. Бо, як і раніше перед цим було сказано, що всі ці земні речі, вони не дають цієї втіхи. Чому? Бо вони тимчасові, бо вони проходять і закінчуються. Будь то багатство, здоров'я, сім'я, дружина, все це минає. Але те вічне, що не минає, Бог і Боже спасіння, воно дає нам вічну втіху і радість. Сьогодні разом з вами я хотів би читати 33-й псалом і разом його розглянути. Цей псалом, він особливий тим, що він азбучний псалом. 33-й псалом, він написаний, кожен вірш починається з єврейської літери. Наприклад, якби перевести аналогію в українському прикладі, то це було б, перший вірш починається з літери А, другий з літери Б, третій з літери В. І це в єврейському алфавіті 22 літери, але тут 23 вірша, значить 23-й він не азбучний. Цей псалом розповідає нам про життя Давида. Фактично це свідоцтво Давида про те, як він переживав незвичайні обставини свого життя, як він був близький до смерті, і Бог його визволив. І в цьому псалмі Давид прославляє Господа. І я хотів би звернути вашу увагу в цьому псалмі на те, як Давид порівнює життя праведників, життя тих людей, які надіються на Бога, які мають Бога в своєму житті, і вони живуть для Нього. І також порівнює життя тих людей, які живуть без Бога. І які наслідки цих двох шляхів, цих двох життів, і як реагує Бог на той чи інший шлях життя. І спочатку я хочу прочитати 33-й псалом, а потім показати презентацію трохи. Значить, 33-й псалом Давидів, коли він удавав був причинного перед Авімелехом його, і той пішов. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми будемо читати ці вірші, як можна підкреслити, виділяти праведники, що вони роблять. Наприклад, Давид, він благословляє Господа, це дія. І як часто вона буде повторюватися, і потім буде реакція Бога у відповідь. Третій вірш. «Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, і нехай звеселяться зо мною, звеличуйте Господа, і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволяє визволює їх. Побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукає Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика береже від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їх пам'ять землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Милосердним близький і впокорений духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Такий коротенький псалом, всього лиш на 23 вірші, і ми бачимо тут порівняння того, як Давид прославляє Господа, як він описує, що саме роблять праведники, які вони, що це святі люди. Він також описує долю безбожних людей, які роблять зле, що вони будуть винні, що вони загинуть. Але праведні люди, вони не будуть винні. Всі, хто вдається до нього, мається на увазі всі, хто шукають Бога, вони будуть. Я хотів би зараз включити презентацію. Так, видно трохи, я буду читати. Псалом 33, опис того, як Бог визволяє праведних і як карає безбожників. І я цей псалом хотів підкреслити деякі слова і разом з вами читаючи по віршу, щоб ми могли виділяти. Наприклад, буде там характеристика та якості праведників. Фактично це опис того, які вони. Потім буде дія праведників, що роблять вони. Буде також дія праведників по відношенню до безбожних людей, до тих, хто не знає Бога. І, звичайно ж, наслідки такого життя. І ми розглянемо також трохи характеристик, опис тих людей безбожних, які Бога не знають. Як Бог реагує на праведних людей, як він реагує на неправедних людей. І в кінці ми побачимо, можна провести таку аналогію, що спасає праведників від тих утисків, від того всього лихого, то по відношенню до неправедних, до безбожних людей цього не сказано. А отже, Бог таких людей не спасе від цього, бо вони неправедні, вони до нього не кличуть. І, звичайно ж, будуть наслідки безбожного життя. Перший псалом, він нам говорить про те, хто автор цього, перший вірш говорить, хто автор цього псалма 33-го і описує ті події, які там відбувалися. І з контексту цього псалму ми можемо зрозуміти, що автор Давид, розказуючи про те, що робить праведна людина, він має на увазі себе. Це стосується його. Отже, ми можемо виділити як опис, характеристику праведної людини, це Давид. Такі люди, як Давид, хоч в своєму житті він робив і зле, і недобре, в очах Господніх Бог його за це наказував. Давид визнавав свою провину, він каявся, і він жив для Бога своє життя. Як ви згадували, може ви згадували проповідь Григорія про гріх до смерті, не до смерті. Мені дуже сподобалася аналогія, запам'яталося, що у віруючих людей, у праведних, гріх не живе як вдома. Він може в гості прийти, і праведник зразу його викидає. Але у безбожного гріх живе в серці. І це відрізняє людину праведну від безбожної. Праведна хоч і падає, хоч і 7 разів падає, скільки багато, вона піднімається. А безбожний, він живе в цьому гріху, і це відрізняє людей. Другий вірш, який я хотів, будемо читати другий вірш, там ми можемо виділити такі слова. Це дія праведників, що вони роблять. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Отже, праведні люди, вони благословляють завжди Господа, вони його хвалять. Так, як і в пісні ми співали, що Бог нас визволяє і ми його прославляємо. Третій вірш, якщо ви маєте Біблію, слідкуйте, можете читати разом ці вірші, а на презентації на екрані будемо показувати, до якої категорії віднести те. Третій вірш. «Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні і нехай звеселяться». Коли ви відкриваєте Біблію, вам зручніше бачити тексти і розуміти, яке слово до чого відноситься. Наприклад, хай це почують слухняні і нехай звеселяться. Отже, ми можемо сказати, що люди праведні, вони слухняні Богові. Яку дію вони роблять? Вони хвалять Господа, і як наслідок в їхньому житті вони звеселяються, вони радіють цьому. Четвертий вірш. «Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його». Разом. Тут важлива і дія, і те, що праведні, вони навчають також інших людей, інших праведних. Вони разом прославляють Господа, звеличують Його, підносять Його ім'я. П'ятий вірш.
Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. П'ятий вірш, до нього можна провести сьомий вірш також як паралель. Там теж сказано про те, що взивав, і Господь вислухав. Отже, тут видно і реакцію Бога, і дію праведника. Він шукає Господа, а Бог вислуховує його і визволяє. Шостий вірш. Приглядайтесь до нього і засяєте, і не посоромляться обличчя ваші. Тут йде висновок того життя, що людина, яка приглядається до Бога, шостий вірш, дія праведника, він приглядається до Бога, і як наслідок обличчя людини засяє, і ця людина не посоромиться, на відміну від безбожників, які будуть посоромлені, бо вони не шукають Бога. Сьомий вірш. Цей убогий взивав, і Господь від усіх його бід його визволив. Убогий мається на увазі праведник. Чому? Бо праведники, вони взивають до Господа, і Господь їх вислуховує і визволяє. Отже, характеристика праведників убогі, і які як наслідок, як Бог реагує, він їх визволяє. Восьмий вірш. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволює їх. Це реакція Бога на тих, хто боїться його. Можна сказати, що восьмий вірш, він як такий висновок з усього цього псалма, що Господь оберігає тих, хто боїться його, він їх визволяє. Вони кличуть до нього. І дев'ятий вірш. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Отже, праведники, вони надіються на Бога, а як наслідок вони бачать добро Боже і вони блаженні. Куштують Бога. Скуштувати в єврейській культурі це означало спробувати. Так само, як ми щось хочемо зрозуміти, чи воно солодке, чи воно гірке, ми його куштуємо. Так само ми можемо скуштувати Бога. Звертаючись до нього, ми бачимо, які наслідки в нашому житті він робить. І отже, ми підійшли майже до половини. 10-й вірш. Бійтеся Господа всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатка не мають. Праведники – це святі люди, вони бояться Бога, і вони не мають недостатку в своєму житті. Бог їм все посилає вчасно. Може здаватися, що вам щось праведним людям не вистачає в житті. Але важливо також пам'ятати, що Бог посилає вчасно. Все, що нам потрібно, вчасно, а коли якщо щось і не посилає, то це випробування, через яке Він нас проводить. І Він ніколи не залишає. І якщо ви будете слухати свідчення інших праведних людей, віруючих, то ви будете в цьому переконуватися. А цей псалом, він є добрим нагадуванням для нас, що потрібно нам доступ. Читаючи цей псалом, Давид з нами ділиться через Слово Боже такими подіями в своєму житті. 11-й вірш.
Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ось тут ми підійшли до тих людей, які не знають Бога, до безбожних людей. Вони тут названі левчуками, бідними і голодними. Їхня характеристика, що вони не шукають Бога, і через те вони бідні й голодні. А левчуки як маленькі леви. І 12-й вірш. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Давид тут бере дітей, і він звертається до нього, щоб вони послухалися його, і він їх навчить страху Господньому. Отже, тут ми бачимо, що праведники, вони навчають і запрошують, щоб до них приходили, щоб вони могли навчати страху Божому. Можемо віднести дітей як до характеристики праведних, бо діти ще до кінця не розуміють, як малі діти. Вони не розуміють, вони ще не навчені доброму і злому. 13-й вірш. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Звичайно ж, це людина праведна, бо вона хоче життя, вона хоче бачити дні довгі, і вона хоче бачити добро. І така людина матиме це в своєму житті, бо це випливає що з 14-го далі вірша. Отже, наслідок – це вони матимуть життя і дні довгі, і добро. І в 14-му читаємо: язика береже від лихого, а уста свої від говорення підступу. Ми можемо виділити це як по відношенню до безбожних людей. Якщо праведники, вони бережуть, мають берегти свого язика від лихого і від того, щоб говорити щось підступне, то безбожні вони цього не роблять, вони не бережуть. А отже, вони говорять підступне. 15-й вірш. «Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним». 15-й вірш нагадує нам, щоб ми відступилися від злого, але шукали і чинили добро, шукали миру. 16-й. «Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зой». Сказано, як наслідок того, що Бог робить по відношенню до віруючих. Його очі і Уші до праведних, бо вони взивають до нього. І в 17-му говориться про те, яка реакція Бога на злочинців. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. Якщо до праведних Бог прислуховується і визволяє їх від їхніх утисків, то по відношенню до безбожних людей, які не знають Бога і не хочуть знати, їх пам'ять про них буде винищена на землі. 18-й вірш. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь і з усіх утисків їх визволяє. Праведні що роблять? Вони кличуть, Бог їх визволяє, а на противагу цьому безбожних Бог не витискає, не визволяє їх з утисків їхніх. А те, що ми зараз робимо на цій презентації, ми перелічуємо ці характеристики, в кінці ми їх прочитаємо, і тут дуже добре видно різницю між життям людей, які вони, які результати їхнього життя, які наслідки, як Бог їм допомагає. І коли ви читаєте цей список, ви можете порівняти в своєму житті, як ви живете, чи можна до вас прирівняти характеристику як праведника, чи як ту людину, яка не знає Бога. Ми читаємо 19-й вірш. Господь зламаносердним близький і впокореним духом спасає. Отже, праведні, вони зламаносердні і впокорені духом. В житті ці випробування, які Бог нам посилає, вони якраз для того треба, щоб показати нам, що ми не можемо вдіяти нічого самі в цих випробуваннях. Ми можемо намагатися, старатися якось їх проходити, але як наслідок ми не зможемо їх пройти без Бога. І тоді, коли людина ламається, коли вона визнає: Боже, я не можу сам нічого вдіяти, будь ласка, допоможи мені, то Бог до таких людей, Він близький, Він їх спасає. І 20-й вірш. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Це лихе, яке є у праведників, так, життя праведних людей, воно наповнене труднощами, але Бог їх визволяє на противагу того, Бог не спасає неправедних людей від багато лиха, яке випадає в їхньому житті. 21-й вірш. Ось ми підійшли й до кінця. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Це пророчий вірш про Ісуса Христа, і ми знаємо, що це пророцтво виконалося, Ісусу Христу не були перебиті кості. Лише пробите було під ребром, щоб побачити, що він дійсно помер, коли витікла кров і вода. Бог пильнує кості. 22-й вірш. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидять праведного. Це результат життя безбожних.
Саме зло, воно безбожному заподіє смерть, як наслідок того, що живе людина без Бога і коли зло. В ітогі, в кінці кінців, вона помирає, і вона описується тут як винна. Винна, бо вона ненавиділа праведника. Отже, Бог звинувачує безбожних, і вони вмирають від зла. І 23-й вірш, те, що описує праведних. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. В інших перекладах написано усі, хто шукають Бога. Вони будуть невинні. Цей псалом свідоцтво – добра ілюстрація для того, щоб ми прославили Бога за те, що Він допомагає нам в наших труднощах. Це ілюстрація того для людей, які ще не знають Бога, щоб вони схаменулися і покаялися, щоб навернулися до Бога, і в усіх тих труднощах, які вони будуть проходити, Бог їм буде допомагати і проводити їх. Труднощі не зникнуть в житті праведної людини, але Бог буде поряд, і Він проведе. Тому ми можемо дякувати Бога за те, що Він нам дарував спасіння в Ісусі Христі по благодаті, не за наші діла, що ми спасаємося вірою, і що ми можемо в кожному дні бачити Його руку, як Він допомагає нам. Амінь. Помолимося.